Я подолала вісім тисяч кілометрів заради Запоріжжя. А, так вийшло, що коли я їх летіла до Токіо, я перебувала тут, і за п'ять, за п'ять днів я відлетіла в Токіо. І зараз так само я прилетіла з Токіо п'ять днів, потім я приїхала сюди. Це так символічно. Це до того, як я люблю ваше місто. А насправді сьогодні День Соборності, і ця виставка, вона більше про те, про нашу соборність, яку ми всі показали двадцять четвертого лютого і в березні, і в травні, і в квітні, і весь двадцять другий рік ми показали, що ми єдина країна. І ми серед такої трагічної сакральної виставки я б хотіла, щоб вас надихнули.
Сучасне мистецтво.
В окупованих територіях людей майже не було, тобто вони або ховалися в підвалах, або... Але насправді я думаю, що ми будемо складати.